Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про Олександра Македонського, одного з найвеличніших завойовників в історії. Його ім'я оповите легендами, а його подвиги досі вражають. Давайте розкриємо десять дивовижних фактів про цього видатного лідера. По-перше, чи знаєте ви, що вчителем Олександра був великий філософ Арістотель? Так, той самий Арістотель, який зробив відкриття в науці та філософії. Олександр отримав освіту з політики, філософії, військової стратегії і навіть медицини безпосередньо від цього легендарного вчителя. Далі, Олександр був непереможним полководцем. Він не програв жодної битви. Його стратегічний геній та хоробрість дозволили йому завоювати величезні території від Греції до Індії. Факт третій. Олександр заснував понад двадцять міст протягом свого життя. Багато з цих міст були названі на його честь, а найвідомішим є Олександрія в Єгипті, яка стала центром культури та освіти. Під час своїх завоювань Олександр завдав нищівної поразки могутній Перській імперії. Перемігши царя Дарія третього у битві при Гавгамелах, він поклав край тисячолітньому пануванню династії Ахеменідів та проголосив себе царем. Армія Олександра обожнювала його, бо він розділяв з ними всі труднощі. Він їв ту саму їжу і бився пліч-о-пліч з ними, заслуживши їхню непохитну відданість до кінця. А тепер загадка. Причина смерті Олександра досі невідома. Він помер у молодому віці тридцять два років, можливо, від лихоманки, отруєння або аутоімунного захворювання. Сьомий факт. Олександр був першим європейським правителем, який вторгся до Індії. Він зіткнувся з могутнім царем Пором, який воював з бойовими слонами, і ця зустріч залишила слід в історії обох регіонів. Олександр вважав себе божественного походження, стверджуючи, що він син Зевса. Він докладав зусиль, щоб довести це своїм підданим, і його культ швидко поширився серед завойованих народів. Його унікальна бойова тактика була революційною. Македонська фаланга з її довгими списами, які називалися сарисами, була грізною силою на полі бою, що робило його армію майже непереможною. Нарешті, після смерті Олександра, його величезна імперія не витримала боротьби за владу і розпалася на кілька держав, кожною з яких правили його полководці. Олександр Македонський – легендарний полководець, чиї діяння змінили світ. Його ім'я назавжди залишиться в історії. Не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо вам сподобалося це відео.